Світлана Флис – краєзнавець, старший науковий співробітник Музею етнографії та екології Карпатського краю в Яремче, член Всеукраїнського товариства краєзнавців. Пані Світлана видала вже чимало краєзнавчих робіт. До Коломиї приїхала презентувати свою найновішу роботу «Гуцульський дивосвіт».
Що мене спонукало, власне, зібрати життєписи майстрів нашого краю, Яремчанщини? Ну, перш за все, я хотіла показати, що не тільки Косів, не тільки Ворохта, Верховина, але багато майстрів має і Яремчанщина.
Над книгою краєзнавець працювала близько трьох років. Тут зібрано двадцять один нарис про народних умільців Яремчанщини. Кожна історія – це не лише презентація майстра, а й відтворення історичної епохи. Адже у книзі є нариси як про майстрів-сучасників, так і про людей, які творили в минулих століттях.
Тут є майстри, які народилися ще в дев'ятнадцятому столітті, зокрема, починається від Василя Турченяка, який народився ще в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, знаменитий майстер різьби, будівничий церков. Ну і завершення це є майстер Цепецавр, який народився в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, тобто століття між двома майстрами. І це потрібно було не тільки спілкуватися з майстрами сучасними, але потрібно було трохи і працювати в архівах, і розпитувати родичів, і література діаспори, і з часом воно складається, якщо складається життєпис, тоді, власне, воно друкується на сторінках часописів, а вже потім воно збиралося в книжку.
Світлана Флис переконує, що кожен край Гуцульщини має своїх талантів. Яремчанщина також може похвалитися не одним десятком народних майстрів.
Дуже цікава жінка Каменотес, яка е, в дев'яносто років ще тесала кам'яний хрест, померла в дев'яносто три роки, е, Євдокія Німчук. Ну, дуже цікаві, неординарні долі, і вони не тільки були майстрами, але вони, як правило, були громадськими діячами, тому що е, Гаврилюк, який виготовляв скрипки, він е, і е, очолював просвіту в Ворохті, і е, також він е, був в товаристві «Січ», е, так само і Полотайко, майстер Кушнір.
У книзі подано не лише текстову інформацію. Кожна історія супроводжується світлинами майстра та його робіт.